Вже добре у нас шкварочки цибулькою зазолотяться, я додаю 2 столові ложки сметани. Можна і без сметани вже використовувати. Я люблю сметанкою засмажку до лінивих вареників робити. І я даю сметанку і буквально ще одну хвилиночку вони перекипають сметанкою. І тоді цією підливкою я перемащую ліниві вареники в даному випадку. Ще підсолюю, якщо потрібно, до смаку. І споживаємо з задоволенням. Це суто українська страва. Ось така смачна підливка. Сметанка домашня, тому вона не скипається, я її ні з чим не розмішую. І